Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати гарбузові булочки. Після цього домішуємо тісто на столі. Його треба місити доволі довго, але борошно не досипайте. Тісто повинно трохи липнути до рук. Змащуємо миску рослинною олією. Вкладаємо туди шматок тіста і накриваємо харчовою плівкою. Тісто повинно піднятися приблизно одну-півтори години. За цим рецептом воно відмінно сходить. Коли тісто підійшло, викладаємо його на стіл і трохи підмішуємо, але не занадто. Робимо товсту ковбасу, ділимо її на дві частини.